Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в гру під назвою Far Changing Tides. Побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати. Ми в минулій серії знайшли наш корабель повністю розбитим на льодниках. І ще з по- з поганих новин ми знайшли, мабуть, нашу мати або нашу сестру, когось нам дуже дорогого. Але погана це новина, тому що ми знайшли мертвого. Я все ж таки думаю, що то його мати. Бо він дуже був, знаєш, сумний, коли побачив, там прям було видно. Нам нічого не сказали, але це зрозуміло і так, тому що майстер на всі руки дала нам цей досягнення. Ми спочатку гри знаходили портрет, пам'ятаєте? Де він намальований з дуже схожим, з персоною дуже схожою. З чорним волоссям, з таким. І скоріше за все це мама, не знаю. Можливо, вона також була такою, знаєш, мандрівницею, капітаном якогось цього човна. Так, вроді як ми все пофіксили. Давай спробуємо увімкнути. Я не знаю. Поїхали? І там, дивись, хілка лежить. Не побачив. Ходімо. Візьму її. І можна ще взяти цей. Там вроді як у нас були ресурси. Спробуємо сходити? Давай повісимо тут хілку фулову. І ходімо дивитись. Але ми не встигли, друзі. Ну нічого. У нас є трішки тут запасів. Чи давай вимкнемо? Ми ще можемо сходити? Бо я б забрав, чесно скажу. Тобто як спеціально. <laughs> Ну окей, нічого такого. Гарно, що ми вилізли звідси, знаєш? Дуже гарно. Давай. Ми виберемось звідси. Можливо, давай ще вітрила активуємо. Але вони зламані, давай спочатку похилимо їх. Давай. Вперед. Все. Воз'єднання. Звільніть корабель від криги. Супер. І підіймаємо.
Як я за ним сумував, друзі. За нашим човником. Бо, розумієш, нас, наш човен – це наша надія остання. Якщо його не буде, то це кінець. Ми загинемо, як і та людина. Давай закидуємо, напевно. Але не будемо підпалювати. Давай поки що спробуємо на цих, щоб не тратити. Давай вперед. Вітер є. Попливли. Але дивись, яка там крига здоровенна. Це начебто якісь скелі, бачиш, і вони покриті кригою повністю. Я все ж таки думаю, що це просто якісь скелі там були. Хто його знає. Ну, пливемо потихеньку. Я все ж таки, знаєш, думаю, що, можливо, він її шукав. Свою сім'ю. Бо це трішки логічно. Але, бачиш, нам не розповідають, звідки він знає, що вона десь там була. Якщо він її шукав. Ми, ми, нам <laughs> все, що залишається, це розмірковувати. Але, знаєш, це класно. Такі моменти я полюбляю. Коли можна щось розміркувати, щось подумати, як воно є. Коли дійсно якийсь сюжет, знаєш, незвичайний і трішки загадковий. Так, вітер впіймали. Вперед. Поки нічого там не бачимо. Просто пливемо. Дивись, вони трішки дивно виглядають. То начебто не сніг, то схоже, наче вода. Бачиш? То не сніжні скелі. Це такі водопади. Дійсно? Так, це реально водопади, друзі. Але це так виглядає неймовірно. Дивись, там щось вже є. Треба трішки перенаправити. О.
І що це у нас? Просто скелі. Треба якось нам тоді прибрати наші вітрила, щоб не надамажитись. Ну, вроді як не повинна зачепити. Чи повинна? Та ні, нормально. А хоча за, за ці, я думаю, зачепить. Давай приберемо. Тим паче треба посунути цю штуку. Давай прибираємо ще, щоб не вдаритись. Давай відкриваємо їх. Але почекай. Куди відкриваємо? Тут скеля. Нам потрібно під воду. А у нас не так багато палива, але давай. Робити більше нічого. Ходімо. Давай дивитися. Де ми взагалі можемо пролізти. Але дивись, як глибоко. Нам більше нічого робити, треба якось видивлятись. Ну, вроді як нормально. Я сподіваюсь, там буде вихід якийсь. Якась печера є. Це чудово. Давай тоді активуємо. Але дуже не чудово те, що у нас немає палива. Я тобі так скажу. Так, давай. Керуємо. Так, вроді як ідеально. Давай піддамо вогню. Будемо, напевно, видивлятися. Можливо, трішки повище. Чи взагалі нагору вже? Давай трішки видивлятися. Так, тут нижче треба. І прям нижче-нижче ти дивись. Ну давай. Але нам палива не вистачить, розумієш? В цьому проблема. Так, давай. Піддамо трішки. І треба, напевно, спалювати якийсь ремкомплект, я навіть не знаю, друзі. Ходімо, візьмемо, спалимо його. То, тут якраз трішки є.
Так, куди нам? Нагору? Схоже як... Схоже як нагору. Ви, напевно... Вистачає? Чи ні? Так, зараз вріжемось. Обережно. Ще не нагору. Давай ще підда... піддамо трішечки. Та хоча давай на максимум, щоб активувати турбодвигун. Все? Випливаємо? Схоже, що випливаємо, друзі. Nice. Чудово вийшло все. Давай потихеньку нагору. Так, не вдарся. Ще трішки піддамо. Ой. Так момент. Чи нормально? Чекай, нормально. Не панікуємо. Але глянь, це дійсно якийсь водопад. А це гарна ідея? Чи не гарна? І що нам робити тепер? О, ти глянь. Треба якось трішки зафіксуватися. Причепимо. Але це якийсь двигун, дивись, чи що це таке? Здоровезний. Схоже або на двигун, або на якусь субмарину. У мене два варіанти. Угу. Відчепили. Так, а можливо нам треба самим туди залізти? Так, давай якось спробуємо. Трішки я плутаю ці моменти. Ні? Не підходить? Чи підходить? Не розумію поки що. Якось залізло, ти глянь. Це було важко, але залізло. І що воно нам зараз дасть? Цікаво. Дивись, надувається. Це повітряна куля взагалі.
Все, друзі. Тепер ми полетимо. Прощавай море, прощавай океан. Який епік. І неймовірно гарно, дивись. І все ж таки це, бачиш, водопад. В небеса. Аеронавт. Надуйте повітряну кулю і пролетіть над водоспадом. Як гарно. Дивіться, там вже немає цього льодників. Там вже більш такий помірний клімат. Що коїться? Зламалось? Друзі, у нас проблема. У нас взагалі палива немає. І я так розумію, тепер у нас і води немає? Так, і води немає. А ні, вода є. Звідки вона береться, не зрозуміло. Ну ми нічого зробити не можемо, тільки палити. І ми падаємо, друзі. Але навіть не падаємо. Угу. Ось тобі і все. Відвалилось. Я тобі скажу, <laughs> ще непогано все у нас закінчилось. Цією авантюрою, цією кулею, пролетіти над водоспадом, пропливти під скелями. Що ми тільки не робили, ти що? Це щось взагалі неймовірне. Я сподіваюся, тут вітер є, бо у нас більше нічого не лишилось. Тільки надії на вітер. Ця гра, вона просто неймовірна, я тобі чесно скажу. Ми постійно щось новеньке робимо, щось цікавеньке, якісь епічні моменти. І вайбові моменти, що також важливо.
І в нас знову починається ніч. О, дивись, щось там в воді є. Якийсь лут, можливо. Я тобі чесно скажу, ми дуже мало підбирали лута тією штукою. Можливо, його було більше всюди, але я просто якось не бачив, не знав, де його шукати. Не знаю. Можливо, там прям якийсь спати є під якимись руїнами, як я й думав, чи ще десь. Так, ось у нас тут вітер. Виставляємо. І знову пропав. Тепер так. І дивись, руїни якісь. Частинки. Скоріш за все буде якесь місто. Щось є. Давай. Але треба зупинитись. Зупиняйся. А ні, ми і так стали. І ходімо дивитись. Що тут у нас? Ніч якраз у нас. Якісь ресурси є. Угу. Давай закинемо. Дивись, там повітряна куля намальована. А, це маяк. Давай активуємо. А ще потрібно? Давай ще. Повний бак йому потрібен. Який краєвид, ти глянь на це. Неймовірний. Все, вмикаємо. Чи це не маяк? Глянь! Вони знайшли друг друга, друзі. Вони знайшли друг друга. Посигналь.
І нам показали. Моментиком. Трішечки, але показали. Так, ми зараз посигналимо. Заходімо. Момент істини. Воно. Знайомий звук? Подайте сигнал з маяка. І вона нас там чекає. Вона нас там чекає. Все. Пливемо до неї. Але це неймовірно, як вони з'єднали ці історії. Ми на місці. Ось і вона сидить, чекає прибуття. Зустріньтеся із одиначкою. Far Changing Tides.
Вони зустрілися і будуть далі подорожувати разом. Вони знайшли друг друга в цей апокаліпсис. Я думаю, це чудовий фінал. Все ж таки. Що ж, друзі, ось ми і пройшли Far Changing Tides. Чудова історія. Що перша частина, що друга частина, і вони так об'єднались в одне. Чудові фінали, чудові хеппі-енди. Дуже релаксуюча, дуже вайбова гра. В моментах дуже така активна, дуже епічна, в моментах дуже розслабляюча, прекрасна та красива. Мені дуже вона зайшла, я сподіваюся, що вам також дуже сподобалось проходити її разом зі мною. Що ж, підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі.